Прифайного, благословенного, натхненного, дай Боже, і стійкого дня середи. Сьогодні знову навчає нас святий Іван Золотоустий, один із улюблених мужів Божих, і він каже таку цитату дивну. Сталося хороше, благословляй Господа, і хороше залишиться. Сталося погане, благословляй Господа, і погане зупиниться. Ви чуєте різницю? Якщо хороше сталося, каже Золотоустий, і благословляй Господа, тоді хороше залишиться. Якщо сталося щось зле, то також благословляй Господа, і зле Господь зупинить. Це особливо зараз необхідне, коли ми переживаємо війну, коли ми проживаємо цей час важкий, коли проживаємо всі ці атаки, всі ці тривоги, і чесно опускаються руки, і не в мене одного, і в багатьох людей. Однак ми, власне, мали висвячення вчора єпископа нашого нового Теодора. Вітаємо єпископа Теодора, не буде благословенний. І він наголошував у своїй промові, що, будь ласка, не дозволяємо собі вигорати, не дозволяємо собі втомлюватися від війни. Чому? Бо і зараз, коли я говорю цю промову, сказав він, то багато людей проливають кров за те, аби перемога була, аби вона звершилася. І тому варто благословити Господа. Цей рецепт нам також підказує Давид у своїх псалмах. Коли йому легко, він славить Господа, радісно прославляє його. Однак, коли йому тяжко, він також може дорікнути Богові, але до Бога дорікає, не на когось іншого. І благословляє Господа. І коли благословляє, то потім Господь втручається в це, і він завжди, завжди завершує такою радістю, завершує надією. Або майже завжди. Тому такий рецепт від Івана Златоустого. Спробуйте. Я принаймні пробував, мені допомагає. Коли в тебе все добре, коли в тебе все файно, все чудово, то благослови Господа. Натомість, коли є випробовування, коли руки опускаються, коли приходить таке знеохочення, то все рівно випрямитися: Господи, я тебе благословляю, не дивлячись ні на що. Боже, нехай буде благословене Твоє ім'я, Ти мене зберіг. І тоді дивишся, потихеньку з'являються сили, потихеньку Господь зупиняє всяку прикрість, всяке зло, всяку кривду і перемінює. Тому давайте перемінювати самих себе, підбадьорювати, надихати, не здаватися і боротися далі через благословіння Бога.
Бо з чим ми працюємо, пам'ятаєте, ми в це вимазані. Працюємо з глиною, будемо в глині. З мукою – у муці. Працюємо з наріканнями і криком, то в чому будемо? А працюємо з благословінням Бога, то в чому ми будемо? Правильно. Тому благословляйте, я вас благословляю. Благословляю сьогодні всіх воїнів. Благословляю сьогодні всіх людей, з якими зустрінуся, хто мені на думку прийде. Себе благословляю, свою дружину, дітей. Благословляю всі наші наміри, всі служіння. І нехай у цій нелегкій боротьбі сьогодні усе буде благословенне. І нехай через це благословіння Господь зупиняє всяке зло, всяку кривду і всякого злочинця, який не може ще по сьогодні заспокоїтися. Файно. Аж захотілося сказати амінь. Ну то так і хай буде. Майтеся файно, мир вам, благословляйте, а не проклинайте. Амінь.